Привіт, мої маленькі курносики! Як ви знаєте, на вулиці вже осінь. А чи помічали ви, яка краса навкруг? Подивіться, які гарні навкруг мене дерева. Це осінь чарівниця так чаклує, розмальовуючи всі листочки на деревах. Так захотілось помалювати разом з осінню і створити свою картину. А давайте разом спробуємо намалювати осінні дерева. А для цього нам потрібен аркуш білого паперу, фарба червоного, жовтого та зелених кольорів, коричневий олівець, можна фломастер, серветки, вушні палички і резиночка. Вушні палички ми перев'язуємо резиночкою, робимо ніби такий великий пензлик. Ось так. Далі ми беремо коричневий олівець і малюємо стовбур дерева. Малюємо знизу до верху. Так росте дерево від землі. Також на нашому дереві не забудемо намалювати гілочки, які, звичайно ж, є на кожному дереві. І великі, і маленькі гілочки. Краще його так притиснемо олівчиком, наведемо, щоб було видно, і заштрихуємо наш стовбур зверху донизу. Ось так замалюємо його гарненько рівненькими лініями. Ось таке в нас дерево вийшло. Сумне, без листочків. Але ми додамо яскравої фарби і зробимо наше дерево веселіше. Беремо жовту, зелену і червону фарбу, на тарілочку викладаємо. Вушними паличками макаємо фарбу, і в нас об'єдналися всі три кольори зразу. Прикладаємо до наших гілочок. Листочки так ростуть на дереві. Різнокольорові, червоні, жовті, зелені. Ось так. Прикладаємо від однієї сторони в іншу. Буде в нас таке рясне, гарне дерево. Деякі листочки вітерець зриває, і вони ще ось так в повітрі кружляють, а інші вже впали на землю. І на землі в нас такий різнокольоровий килим з листочків. Ось така краса вийшла в мене. Ну як? Гарне осіннє дерево в мене вийшло. Мені дуже цікаво, малята, які дерева намалюєте ви. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. Пока!